Усім доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин МТЗ OK. Ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ 80, 82, 892, роторною косаркою Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Є така позиція в наявності в нас — це захист баків. Тут, як ви знаєте, постійно на баках збирається сміття. Ось тут, коли ви працюєте, все, тут збирається сміття. Тому для того, щоб захистити цю частину вашого трактора, щоб там нічого не збиралося, ми розробили ось такі шматки, ну, вирізали гуми, шурупи під них, все. І ви можете їх придбати. Ось так вони закривають цю частину. Йде комплект, це на ту сторону, на праву і на ліву сторону, ось сюди. І отак все буде гарненько виглядати. І сюди на баки нічого з цього боку, з боку колес нічого не буде попадати. Є комплекти як на велику кабіну, так і на малу. На велику кабіну вартість буде складати 270 гривень за пару. На малу кабіну, так як вони більші, як ви бачите, зазор більший, то вартість буде 350 гривень. Ось така. Хто бажає придбати, можете це зробити по номеру телефону під відео. Ці запчастини та будь-які інші теж можете придбати в нас. Тому, якщо зацікавила позиція, звертайтесь по номеру під відео. Гарного дня, мирного неба, до побачення.